Четвер, 21 грудня, час новин на 11 каналі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Від самого ранку під ворожим вогнем Нікополь окупанти вбили там двох людей. Артобстріл триває нині. Неспокійним був і вчорашній день. Росіяни безперервно гатили по громадах, є руйнування. В Україні ж чергова масована атака безпілотниками. Наша ППО більшість дронів збила. Про ситуацію в Україні та області знає наша Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Почну із ситуації на Дніпропетровщині у Нікополі. Окупанти вбили двох жінок, поранили літнього чоловіка. Рятувальники його витягли з-під завалів власної оселі та передали медикам. Це наслідки ранкової атаки. Росіяни вгатили по місту з важкої артилерії, понівечили 4 приватні будинки та господарські споруди. Масштаби руйнувань наразі встановлюють. Водночас опівночі наші захисники з ПВК «Схід» відмінусували над областю два ворожих безпілотники. Вчора надвечір окупанти вгатили півдесятка снарядів по Нікополю. Загиблих та травмованих там немає. Утім, понівечені приватні будинки, лінії електропередач та газогони. Неспокійним на Нікопольщині був увесь вчорашній день. Окупанти били по райцентру, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Випустили 11 дронів «Камікадзе» та 5 разів обстріляли громади із артилерії. Найбільше дісталося Нікополю, там поранені двоє людей, постраждала інфраструктура. Є руйнування і в Мирівській громаді, загроза артобстрілу в районі зберігається і нині. У прибережних громадах оголошено тривогу, і місцева влада закликає до неї дослухатися і не виходити з укриттів до відбою. Тривожною була ніч і по всій Україні. Окупанти атакували Полтавську область ударними дронами надвечір 20 грудня. Уламки ворожого безпілотника впали на житловий будинок в Миргородському районі. За попередніми даними, там ніхто не постраждав. А зараз на місці вже працює профільна комісія. Власникам будинку обіцяють компенсації за пошкоджене майно. У повітряних силах додають, цієї ночі країна пережила чергову масовану атаку безпілотниками. Повітряні сили відбивали атаку 7 годин і 34 із 35 шахедів вдалося знищити.
Потужно працювали наші сили протиповітряної оборони. За попередніми даними, там знищено 13 ударних дронів типу «Шахед», 3 на Херсонщині і 2 на Вінниччині, 1 на Дніпропетровщині. Такі попередні дані нашої нічної бойової роботи. Уражень в нашій зоні відповідальності не допущено.
Не вщухає ворожий терор і на Херсонщині. Із тимчасово окупованого лівого берега окупанти обстріляли громади понад 130 разів за добу. Поранили 4 людей, понівечили житлові квартали та територію заводу у Херсоні. На цю мить у мене поки що вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в Україні і, зокрема, як пройшли ніч та ранок на Дніпропетровщині.
Леонід Брежнєв більше не почесний громадянин Дніпра. На сесії міськради радянського лідера позбавили цього звання. Колишній політик народився в Кам'янському, був першим секретарем Дніпропетровського обкому Компартії. Звання почесного громадянина Дніпра генсеку присвоїли у 1979 році. Нагадаємо, у травні активісти зареєстрували петицію щодо позбавлення Брежнєва цього привілею, але вона не набрала необхідної кількості голосів. Заробляли 135 мільйонів гривень на рік. Нацполіція викрила міжнародний наркосиндикат. Зловмисники реалізовували психотропи на території Києва, Миколаївщини та Дніпропетровщини. Наркоділки налагодили канал постачання сировини з ЄС в Україну. Збували великими партіями, клієнти розплачувалися криптовалютою. До спецоперації долучили майже 50 правоохоронців. Вони одночасно провели понад півсотню обшуків і вилучили заборонені речовини. Їхня ціна на чорному ринку більш як 5 мільйонів гривень. Холоднеча й потоп. Жителі вулиці Січеславської у Кривому Розі скаржаться на бездіяльність комунальників. Мовляв, через порив опалення в будинку майже немає. Ба більше, під воду пішли дворові комори, в яких люди облаштували бомбосховище. Подробиці в сюжеті нашого Владислава Авдієнка.
Басейн глибиною у метр замість укриття. В Кривому Розі на вулиці Січеславській, вочевидь, через порив затопило комори, які місцеві використовували як бомбосховище. Світлана згадує, над прибиранням цього підвалу працювали всім двором.
Утеплили стены, обклеили там, принесли какой-то там для маленьких деток стульчики, матрасики. То есть оно было приведено в порядок. Здесь 40 маленьких комнат.
Але, каже, з початку повномасштабної приміщення затоплює вже вдруге.
В прошлом году его затопило. В этом году, я так понимаю, опять где-то порыв. Опять же мы точно такая же ситуация. То есть это уже помещение непригодно в случае чего, как убежище.
Місцеві підозрюють, саме через порив опалення в їхньому будинку не дістається вище першого поверху.
Все наше тепло идет туда, в подвал. Вот такое вот мое мнение.
Галина Михайлівна мешкає на другому.
Холодні, як включили 10 листопада, вони ні одного дня не були теплі, ні єдиного.
Жінка скаржиться, холод заважає доглядати за сестрою з інвалідністю.
Я не можу її не роздіти в такій холодині, вона не може не помитися, вона не може нічого, в хаті холодно.
Владислав – молодий батько, живе на четвертому поверсі. Показує оселю із тримісячним малюком, змушені обігрівати електрикою та газом.
Отопления у нас нету, греемся постоянно кондиционером 24/7, еще газом иногда, включаем конфорки. Ну, другого выхода нету.
Ну и холодно, постоянно ходим одетые, и плюс ребенок маленький.
Кондиціонер та газ дуже сушать повітря. Отож родина мусить вмикати ще й зволожувач. Електровитрати влітають у копійчину.
По 1500 у нас выходит только свет.
Світлана ж мешкає на шостому. Каже, батареї тут також холодні.
Батарея у нас холодная, когда всегда она горячая. Вот градусник моей комнаты, это даже 16 градусов на данный момент тоже это ниже нормы получается.
Жінка показує, змушені тепло вдягати навіть домашніх улюбленців. У кота Тома свій светр.
Вот мы вот так вот одеты, так мы ходим, то есть ползаем по квартире.
Та проблеми з опаленням не заважають комунальникам виставляти платіжки.
876 гривен, 84 копейки, это трехкомнатная квартира за 2 недели.
Місцеві твердять, вже зо 3 тижні намагаються достукатись до комунальників.
Ваша заявка передана, продублирована, передана в цех, и на этом все.
Горводоканал посылает на ЖЭК. ЖЭК посылает на горводоканал. Служба 1010 исполкома нас футболит.
Я вже дзвонила і в область на гарячу лінію, ну, поки відповіді нема.
Також жителі переживають за стан будинку. Мовляв, його підтопило, як і дворові комори.
Переживаємо, що він не од рашки впаде, він упаде від того, що затоплений. Через окошко підіть з тої сторони, подивіться, там повно води в підвалі.
Днями у мешканців урвався терпець, й вони навідались до комунальників на підприємство. Дізнаватись, коли ті приїдуть шукати ймовірний порив. Результати походу невтішні.
Начальник знає всі проблеми, він не проти, він би все зробив. Ну не вистачає техніки, не вистачає людей і не вистачає матеріалу. Оце, що він сказав.
Чому батареї на Січеславській холодні? Коли відкачуватимуть воду з укриття? Та чи перевірять стан будинку, коли вода зійде? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Якщо маєте важливе повідомлення, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.